Маємо створювати умови. Слухайте, ну якщо чекати, ну можна дочекатися, але навіщо чекати, якщо можна робити? Ось тому от ці важкі питання, що буде з Далеким Сходом, які будуть там китайці, <laughs> будуть претендувати чи не будуть? Ханти, мансі. Це ж ну, по своєму потенціалу економічному це Об'єднані Арабські Емірати, вони можуть почути краще. Якути з алмазами. Але це питання там і політичної культури, і економічної культури, і візії сформованої.
Ну, тобто Ми маємо ці плани, ці проекти, ці докази надати світу, надати зацікавленим країнам.
Так, І світу, і безпосередньо якутам розповісти. Бо ну, не можна, якщо ви побачите там якісь населені пункти Якутії, в якому вони стані перебувають, ну, таке враження, що війна не в Україні. Вибачте, війна там. Але потрібно, ну, мають дійсно бути так, будителі. Це не питання завтра, післязавтра, рік. Ні, це питання системної роботи, але все ж в інформаційному суспільстві, в інформаційну добу ці процеси можуть бути набагато швидше.